Даня. Всім привіт, я Денис, і це Doors, як я обіцяв, з Данією. Стрибай, Даня.
А,
Стоп, що? Як це працює? Та в Дорсі вже можна стрибати.
і я можу. І
Даня зламав логіку Дорса. Ну, коротше, менше слів, більше діла, пішли на катку на двох чи на більше?
На двох, на двох.
На двох, значить йдемо сюди.
Заходь. Заходь.
Все, я зайшов. Ура! Loading. Так, Даня, ти готовий?
Так.
Так, зараз я собі зручно ляжу. Все, і я буду зараз. Ти готовий? У мене loading.
Так.
Тебе вже зайшло чи ні?
Воно швидко не буде.
Довго.
Так.
Давай так, в мене є три життя тільки. Окей?
А ти подихаєш три рази, і ми закінчимо відео?
Так.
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 Господи, як це муха мене бісить, вона постійно сідає на шкаф.
Дані там якась муха, яка йому. О, гра починається.
Так. Ні, не, реально не можна сказати.
The hotel. Що нам тут робити? Просто йти? Чи взяти щось?
Ай. Ти тут нічого не знаєш.
Та я ніфіга, я нічого тут не знаю.
Пішли.
Пішли, добре, чекай. Я просто перший раз граю. Так. Що тут треба робити?
Пішли далі. Провіряй всі тумбочки.
Тут ніхто поки що не може вийти.
Може, якщо ми довго стояти будемо. Пішли.
Пішли. Фу, я вже подумав, що це якийсь монстр.
О.
Тут хтось може з'явитися.
Там в шкафчику може з'явитися чай, який тебе приб'є.
І коли він з'являється?
Коли ти довго сидиш в шкафчику.
Ой-ой, це хтось йде?
Я ніхто не бачу.
Куди? Сюди?
Нам поки що везе. Ми за всю гру на телефоні на комп'ютері разу не попадалися пауки.
Дані ніколи за гру не попадалися пауки. Значить, ти тут пошарений.
Пішли.
Чекай, все, пішли, мені трохи кріпово, а тут щось зараз буде.
Чекай, тут.
Що мені робити?
Я там.
Таня, що мені робити?
Йдемо далі.
Сьома кімната. Тут щось має статися?
Ні.
Восьма. Тут щось має статися?
Ні.
Дев'ята. Тут нічого не має статися, так?
Я скажу, коли щось має стати.
Десята. Нічого. 11-та. Вона. Тут щось станеться.
Може, світло вигорить. Ми все-таки в Україні знаходимося.
А.
Світло ні, не вигорить.
<laughs> Так.
Там, до речі, може вимкнути світло. Тепер побачимо.
Так. Все, я вже тут повірив. Я монетку взяв. Та, наступна кімната 13-та.
Світло виробили.
Ну що нам робити?
Шукати.
Ліхтарик.
Суп, стул якийсь.
Ідем.
Так. А, світло.
Щось нічого не стається.
Тут треба провірити кожну кімнату, треба знайти ключ.
А тут хтось може з'явитися?
Може, звісно.
А що, а наші тут ковдри?
Що?
О, наші тут ковдри?
Я не знаю. Просто. Для приколу. О, я знайшов ключ.
А, вже все?
Але ми маємо знайти ще купу монеток.
Ну, я взяв одну.
Ну, ладно.
А, все, йдем. Мені щось кріпово трохи. Таня, все, пішли. Щось кріпово мені. Тут щось може статися. І то стопроцентно.
О. Якщо ти бачиш, що світло мигає, біжи в шкафчик.
Як тут бігти?
Ну, просто йди до шкафчика і ховайся там.
Боже, і так кріпово. Може, це була погана ідея грати в Doors? Тань. Що? Таня, якщо ми будемо триматися довго, ми маємо знайти лом.
Які це двері, ти не пам'ятаєш?
Ні, я один раз Давид тільки грав, то мій друг.
Йди. А, пішли.
Тікай, шкафчик!
Ти хто? Та? А! Ти хто?
Я не вилізай. Не залишай.
Мене сожрали.
Тебе забрали?
Та.
Я ж казала, не вилізай.
Ай, усе одно, перша смерть є. Я в якійсь. На мене місяць дивиться.
А на мене теж. Я думав, від нього тільки один раз треба. Ну, точніше два. Тапай, тапай програв.
Play again?
Так.
Ех, да. А як я розумію, амбуш — це прокачана версія іншого ворога.
Так, це прокачана версія Rush.
Хто такий Раш?
Типа мій.
Мене залагало. Мене вилетіло з гри. Ну, коротше, може, якийсь інший режим граємо.
Ладно.
І то пофіг, що відео про Doors. Добре. Давай, це відео буде неудачне.
Може, продовжимо грати в Блоксфрут?
Ні, ми вже грали. Blox Fruit. Що такого може бути? Може, пограємо з крисою Ларисою?
Так.
<laughs> Погнали. Заходи через мене. Даня, заходи через мене. Ми будемо це грати.
Криса Лариса Escape.
Та. Чекай, тільки чекай. Ти тут?
А, я тут. Мені.
Да, криска Лариска.
Ти 9 сирів, що.
Що означає click to open? Я за safe зону вийшов.
Ти сюди, йди сюди. Йдеш, там, де ми були.
Та, я тут.
От.
Що це таке? Як сир брати?
Я. По ньому треба тапати треба.
Але коли ти тапаєш по ньому, нічого не стається.
Та є.
А, двері відкривається. А, це просто такі ворота. Лариса, це ти? Привіт, Лариса. Це ти?
Мені це страшніше грати, ніж Roblox.
<laughs> Це страшніше грати, ніж Doors. <laughs> Так страшно.
О, я знайшов сир.
А, ти вийшов від криси Лариси?
Я знайшов один сир.
Круто, я пішов гуляти. А якщо ми вмремо, то наші сири анулюються.
Так. Якийсь зелений ключ знайшов.
О, а, Лариса! Лариса! А! Ларису сожрала.
О, я вже три знайшов.
Да, добре, Даня. Лариса мене сожрала.
А тебе сожрала?
Да, але я живий. Я йду до криси Лариси назад. О, сир. Я знайшов сир один.
Ти знайшов зелені двері.
Ой. Ой-ой. Фух, я перейшов через крису Ларису.
Нафіг я в ці двері ходив. А, ти тут ходити можеш?
О, сейф зона. Я один сир знайшов. Так.
О, я правильно зробив ход.
Даня, в мене лишилось тільки одне життя.
Що це? Я колон.
<laughs>
Господи, мені так шикотно, я в якійсь кімнаті там, де лампочки.
Да. Doors, ні, не страшно, навіть якщо це найстрашніший хорор в Роблоксі. Ні, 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 ні. Криса Лариса страшніше.
Мені реально страшно.
Другий сир. Є. Даня, я другий сир знайшов. Ура, я другий сир знайшов. Це якась темна кімната дуже. Так, де криса Лариса?
О, червоний ключ.
Таня, ти що, червоний ключ знайшов? О, я вже третій сир знайшов. Я навіть знаю, де його можна використати.
О, О, тут криса Лариса.
Я просто ходжу. Якщо я тебе зустріну, то це буде гіперфейл. Що?
Я в сейф зону пішов.
Стоп, то вона десь біля сейф зони?
Так.
Сейф зона, сейф зона. Я тут, я в сейф зоні, привіт.
О, пішли.
Я знаю, де той ключ.
Червоний?
Та?
Так. Де? Ти де? А вот, все.
А, стоп.
Будь ласка.
Так. Ой, я знайшов якусь дирку.
Ой-ой.
Так, там сюди. Я крису Ларису зустрічав.
Ой, я бачу когось крису Ларису, вона за тобою мала.
Ой-ой. Вона через дирочку не пролізає через то. Я врятувався. Ой-ой. Ой-ой. Моя криса Лариса біжить.
Ой-ой-ой.
Ура, я в сейф зону забіг.
Все. Веди мене туди вона.
До червоного?
Так. От сюди. І вот червоний.
То що там?
О, в мене є дошка.
В мене є дошка.
У мене є дошка.
Бери дошку. А, Лариса. Я не їв твого сиру за ковбасою. Да. Хорори то хорори, але криса Лариса найстрашніший хорор.
Крису Лариса, поможи.
Ой, я зелений замок знайшов.
Я його пройшов.
Ні, я вмер. Все, відео закінчується. Я вмер три рази через це. Таня, прощаємось. З вами був я, Денис, і то Даня. Та, Дань?
А,
Ще раз скажи.
о.
Так.
О.
Все, щоб його було чути. Все, пока.